Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, я бачу, що дуже багатьом людям сподобалось розпаковочки, коли я купую якісь запчастини, що в коробці, що там лежить, і хто виробник, і так далі, і так далі. Сьогоднішня наша розпаковочка куплено 29 травня 2024 року. Попереджаю, тобто, щоб не було, що а я там у 2000 році купляв, це свіже ось сьогодні. ГРМ комплект повністю з водяною помпою, марка INA, ви бачите. Ціна тут, де я купував, ціна 6278 гривень на 29 число, на 29 травня. 27 травня це ще було 6 тисяч. Ціна виросла буквально за декілька днів. Чому? Тому що пішов курс долара догори. Отже, це комплект ГРМ, Volkswagen Golf, Škoda, Audi, 1.9 tdi, 90 кінських сил, ALH, код двигуна. Розбираємо, розпаковуємо, дивимося, хто виробник і так далі. До речі, ви мені можете сказати, що ціна там, де ти купуєш, дорога, ти там лох і так далі. Можливо, не спорю. <clears throat> Я поки що не буду робити якусь там рекламу цьому магазину, ну, свідомо. <clears throat> Я просто поясню, чому я купую у них. Тому що безкоштовна доставка до офісу. Офіс комфортно. Мені приїхав, я собі онлайн відслідковую, онлайн замовляю або через Viber замовляю. Доставка безкоштовна до офісу. З офісу, від мене до офісу недалеко, я під'їхав, забрав. Якщо щось не так, я повернув в офіс, вони поміняли на інше або повернули гроші, і завжди це робиться без питань. Далі, по комплектах особливо, знаєте, є такі речі, допустимо, термостат. До термостата добратися доволі легко, поміняти доволі легко, коштує не зовсім дорого. Відповідно, на таких речах можна трошки спробувати зекономити, купити десь в гаражі, у дяді Вані, якесь непонятне, скажімо так, происхождення, назвемо це так. Коли речі стосуються серйозних речей, комплект ГРМ, там, я не знаю, якісь клапана, сальники клапанів, тобто те, що дороговартісне в ремонті, краще зробити раз і на півжиття і забути про це. Комплект ГРМ саме є такою для мене частиною, що краще заплатити і купити трошки там на 500 гривень, може воно дорожче чи там стільки, але в перевірених людей, я знаю, що я в них купую вже не перший раз, що воно відходить свій термін без питань. І відповідно я просто автомобіль експлуатую і не маю ніякого геморою. Поїхали. Дивіться, я не відкривав. Упаковочка ось так, як вона є. Ремінь. Наш ремінь всередині. Ось зразу. Я не знаю, що це за номер, технологічний якийсь, буде його видно, не буде його видно.
Мабуть, не видно. Я думаю, більше. Так, ладно, менше з тим. Made in Germany надписи. По внутрішній половині ніяких надписів не бачу. Там, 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 там. Цифри. Я вам назву ці цифри. 1 8 3 0 6 3 2 0 9 2 0 2 3 0 3. Я не знаю, що вони означають. Можливо, порядковий номер ременя. Якщо що, якщо, допустимо, порвався, і ви подаєте якусь рекламацію і так далі на суд. Все, далі дивимося, відкриваємо. Що у нас тут? У нас тут, мабуть, водяна помпа. Бачите, як це все запаковане. Ось так. Да, наша помпа. Ніякої інструкції нема. Що у нас тут є? Зараз роздивлюся, тому що я її не бачив. Не. Так, ну що тут? Резинка йде, щоб не пропускало наш антифриз. В принципі, помпа. Більше нічого тут з помпою нема. Надписів на ній ніяких нема. А, ні, є. Кому цікаво, бачите, виливка йде. Тобто помпа йде фірміна, фірма INA. Все, якби більше нічого нема. Дивіться, дуже часто люди кажуть, от навіть у мене знайомий, він там трошки займається таким ремонтом автомобілів, і він мені каже, коли міняєш ГРМ, помпу треба міняти, раз міняєш, допустим, ГРМ помпу міняєш, а другий раз, як міняєш ГРМ, помпу не міняй. Так воно це. А потім я вам покажу на своєму прикладі, вже буде друге відео, щоб не назвали мене балаболом. В чому різниця? Коли ти міняєш все комплектом, і ти не міняєш, і ти міняєш там, одне міняєш, друге не міняєш, бо воно ще походить і так далі. Різниця дуже велика, тому що коли, допустимо, людина міняє все комплектом, воно від'їздило 100 тисяч своїх положених і їздить далі без проблем, без головняка. А коли людина поміняла там, ой, я тільки ролики поміняв і ремінь, а помпу лишу на слідуючий раз, то слідуючий раз у нього помпа може не доходити, потекти, може заклинити, обірве зуби на ременю і так далі. І відповідно, ти коли приїжджаєш до СТО, і він тобі каже, а знаєш, краще не на 100 тисячах ГРМ поміняй, а поміняй на 50 тисяч, на 60 тисячах, ну, бо що, ну, і він, ну, яке ну? Взяли комплектом, поміняли все, їздите і не знаєте горя. Кроїлово веде до попадалого. Ось так. Далі, дивимося, що у нас далі. О, тут така цікава це. Ось. Дивіться, що у нас в комплекті. В комплекті йдуть болти.
Ось так це все виглядає. Ось такі болти. Болти, шпильки, все інше. Зараз, зараз, зараз. Ніяких надписів, що це INA, від Іни і так далі, тут немає. Ось, ви побачили як мінімум. Далі. Запаковка роликів. <laughs> Дуже цікаво, що немає ніяких додаткових коробочок, що це воно йде ось так. В оригінальному комплекті від INA. Ну, менше з тим. Ролик менший. Словакія, INA F227 242.01 X10. На манжетові, який закриває сам підшипник, теж INA надпис. Я не знаю, буде видно, не буде видно. Видно. Так, другий ролик. Словакія, INA. На манжетові теж пише INA. Ось. В торцеві видно всі дані. Ось таке цікаве упакування. Менше з тим. Минулий раз, як я міняв ремінь ГРМ, якщо не помиляюсь, було все рівно те саме. До речі, у мене є розпаковка, тому що минулий раз теж я показував. Так, ось і ось. Великий ролик. Тут все зразу видно. Словакія, INA. Ось, я так розумію, це видно модель підшипника, чи що це X0824. На манжеті теж написано INA. З іншої сторони теж написано ось INA. Все, ось такий ролик. Далі. Made in Romania. Натяжний наш ролик. Litens. Litens, Litens. Ось видно. Не знаю, буде видно, не буде. І з цієї сторони Made in Romania. І виштамповка Litens. До речі, <coughs> минулий раз, коли я міняв ремкомплект ГРМ, кому цікаво, ви можете співставити. Теж натяжний ролик був фірми Litens, але один із цих маленьких роликів був не іновський. Тобто тепер більше стало іновського, тобто з позначками INA, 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 і тільки натяжний ролик залишився фірми Litens. В принципі, воно ходить, все чудово. Ось така розпаковка. Що там у нас ще є? Ага. Коли міняємо ГРМ, наліпочку робимо на двигун і записуємо, на якому пробігу ми замінили ГРМ. Ось така комплектація, все просто. На днях я буду робити заміну цього всього ГРМ.
Попередня розпаковка, як я вже сказав, у мене є на каналі. Те, що я знімлю, покажу, скільки кілометрів воно пройшло, в якому воно зараз стані, що працює, що розсипалось, що шелестить, що гудить, в якому стані ремінь і так далі. І ви зрозумієте, чому я купую запчастини, можливо, трошки дорожче, але з перевірених контор. Дякую за увагу, всього найкращого, миру, чао-чао!